И все опустилось вниз, попадало.
Конечно. А сейчас, если оно пойдет на другую сторону.
Я думаю, что стройка не закончится.
Да.
Струя, конечно, весьма неубедительно выглядит.
А вы с каких каналов?
Он развернул. А какой канал? Это наш.
Якщо можна, дуже, ну, дуже цікаво, як стан хлопців. Ми знаємо, що двоє постраждали.
Хлопці знаходяться в лікарні, вони госпіталізовані. Поки що щось рано про стан їхнього здоров'я говорити, але я хочу сказати і доповісти, що наш особовий склад, сили і засоби зробили все для того, щоб змінімізувати наслідки пожежі, якнайшвидше локалізувати пожежу, і ми вже доходимо до того етапу, коли буде оголошено ліквідація.
Яка головна проблема на цьому об'єкті?
Головна проблема на тих двох 24-поверхових будинках, які знаходяться під адресою Аркадія Плаза 5/2, в тому, що вони обліцовані з титульних сторін горючим утеплювачем, що заборонено Державними будівельними нормами В1 7 від 2002 року категорично заборонено утепляти любі, особливо підвищеної поверховості, багатоповерхові, тим більше висотні будинки, утепляти горючими утеплювачами. В даному випадку використаний утеплювач пінополіуретан в суміші із мінеральною ватою. Але вся складність в тому, що покрито все це зверху пластмасовими, люмінесцентно-пластмасовими обліцовочними плитами. Тому дуже ускладнювалося гасіння пожежі в тому, що необхідно мати надзвичайно потужну висотну техніку, навчений особовий склад, який може на ній працювати для того, щоб буквально здирати із стін цей утеплювач і проводити проливку. На даному етапі нам це вдалося тільки на нижніх поверхах. На верхніх поверхах, куди наша висотна техніка не дістала, нам цього зробити не вдалося. Тому цей утеплювач вигорав і ми не могли вплинути на ситуацію. На теперішній час ситуація нормалізована. На даний час пожежа локалізована, тобто ліквідоване розповсюдження вогню по всій площі, на якій є утеплювач. А утеплювач є на площі всіх стін будинку, всіх чотирьох стін будинку, як фасадних, так і бічних, так і внутрішніх. На території цих двох новобудов немає ні одного пожежного гідранта, ні одного пожежного водоймища. Воду вдалося забрати із пожежного водоймища на території Кадор-Груп, будинків Кадор-Груп. Будинки, наскільки ми зараз виясняємо, але є точна інформація, в експлуатацію не здані. І тому вони є не заселені. Загрози людям тут ніякої не було. Хіба був візуальний ефект в тому, що надзвичайно їдкий чорний дим виділявся при згоранні цього утеплювача. Пінополіуретан виділяє такі продукти згорання, які являються дуже сильнодіючими отруйними речовинами, тому декілька наших людей попали в зону цього отруєння, але, слава Богу, їм швидко надалася перша медична допомога, їх вивели із зони отруєння і надали першу медичну допомогу. Причини пожежі вже майже встановлені, але це також буде вияснятися правоохоронними органами. Проводилися ремонтні роботи на 23-му, 24-му поверхах, а може навіть і є така інформація, що на 22-му поверсі мінялися вікна і там примінялися газозварювальні роботи. Тому є таке припущення, що був залишений осередок пожежі під обшивкою утеплювача. Потім, коли вже були прийняті міри для ліквідації, Це було вже запізно. І коли ми приїхали, коли наші перші сили приїхали, тому що сигнал поступив 13:10, і в 13, вибачте, 13:23 вже перші сили Державної пожежно-рятувальної частини номер 2 і наш штаб прибули сюди, пожежа вже була в запущеному стані. І нам ще вдалося добратися до 23-го поверху і почати локалізацію. По виклику номер 2 було задіяно 15 одиниць техніки, з них 7 основної і 8 одиниць спеціальної і допоміжної. В 15:22 була подана команда по оголошенню пожежі по рангу номер 3, це самий вищий ранг. Було задіяно 20 одиниць техніки, 80 осіб особового складу. Заступник начальника головного управління по реагуванню на надзвичайні ситуації, полковник служби цивільного захисту Фок Орест Любомирович.
Будет проведено служебное расследование, детальное служебное расследование, где будут четко выставлены факты, по какой причине горит. Предварительно люди делали ремонт, нарушили меры безопасности, загорелась на 22 этаже квартира, и, соответственно, мы видим результат этого. Почему горит дом на сегодняшний день? Нарушены нормы ДБН. Нарушены нормы. Этот дом должен был, если утепляться, то только не горючим составом, имеется в виду пластик. Утеплитель должен был марки быть НГ в обязательном порядке при таком строительстве такого дома. Судя по всему, что дом сгорел, вернее, вся обшивка сгорела, этот материал некачественный. Но это уже будут разбираться эксперты сейчас. Что касается подразделения государственной службы. Согласно хронологии, выехали все вовремя. Поднялись по рангу 2. Все задачи, которые были в состоянии сделать спасатели, они их выполнили. Да, соответственно, я могу говорить уже, в общем-то, и скрывать-то нечего, и скрывать я не буду. На сегодняшний день такого рода здания у нас техники нет тушить. У нас самая большая вышка, и эта проблема не только нашего региона, это проблема на сегодняшний день, к сожалению, всей Украины. У нас, кстати, к сожалению, в регионе самая большая вышка 50-метровая. Но даже если бы эта вышка на сегодняшний день, если была бы, конечно, если была 100-метровая, мы могли бы что-нибудь делать. На сегодняшний день дом сдан в эксплуатацию 2 года назад, но в нем не работают суходувы, так называемые трубы, так чтобы было вам понятно, снизу подают воду, и вода сверху здания пошла бы. Соответственно, когда загорелось утеплитель, он загорелся между стеной и обшивкой. Он начал гореть сверху вниз, стекать эта вся лава пошла на низ. Здесь бы даже если бы на сегодняшний день была бы техника 100-метровая, то вопрос спорный, могли бы мы что-нибудь сделать по причине того, что нарушены правила ДБН. Ну и самое, наверное, Мне непонятно, как здесь строилось. Будет, конечно, проводиться служебное расследование тщательно, куда будут введены работники ГАСКа. Здесь нет пожарного гидранта. По какой причине нет пожарного гидранта, будет устанавливать комиссия. Губернатор дал соответствующие указания. Собирается сегодня пакет документов. И я думаю, что сегодня уже к вечеру начнет работать комиссия. Есть двое пострадавших, наших двое сотрудников. Я после ликвидации пожежи буду там в больнице. Разведка проведена, людей там в здании нет. На сегодняшний момент людей нет. А что касается нашей службы, мы, соответственно, по окончании комиссии, скорее всего, проведем брифинг, и все результаты комиссии будут доведены общественности.
Обшивка. Вот это аликабонд. Он, насколько я знаю, потому что я тоже строил в жизни. Он легко воспламеняемый материал, то есть реально проблема в том, что разрешают строить и строят из материала, на котором можно заработать деньги, но который небезопасен. Строить, потому что много нарушений в тех органах, которые вроде бы за этим следили, но ничего на самом деле. И факт, он сдан в эксплуатацию год тому назад. Почему там еще нет людей? То есть и сдан, и не сдан. Второе, у нас, видите, какая плохая инфраструктура. Оказалось, что нет в Одессе машин больше 50 метров высоты, а лестницы, а здесь есть дома и по 30 этажей, и побольше будут строить. И то есть есть высотные дома, и ну, точно не 50 метров, есть гораздо выше дома. И это означает, что нужно срочно технику покупать, надо на эти вещи не жалеть деньги.